Лавра – це місце, яке народжує цю суб'єктність, дає людині певні якості, ну, цінності, які людина може потім втілювати, практикуючи певні чесноти. Але це не тільки релігійні люди. От ми дивимося на лавру і бачимо зазвичай монахів, да, і бачимо монастир. Але лавра народжувала не тільки монахів, з лаврою пов'язані були люди, ну, волі, як ми це назвали. Це люди віри і духовності, а є люди волі. А воля – це що? Це державність. Ну, наприклад, той самий Мазепа. І лавру, яку ми бачимо, вона облаштована Мазепою. Ці стіни, ці храми. Але Мазепа не єдиний. Той самий Ілля Муромець в печерах – це воїн. Люди волі – це воїни. І це теж тяглість впродовж століть. Люди волі – це й, ну, якщо хочете, підприємці. Да? Тому що це люди, які беруть на себе відповідальність, які втілюють щось. І якраз проєкт Гетьманщини про це говорить. Якраз в 17 столітті лавра народжує те, що ми б зараз назвали богослів'ям дієвості, да? А російська церква назвала западним плененням руського богослов'я. Тобто те, чого ми і зараз потребуємо, дієвих, суб'єктних, відповідальних людей. Тобто, і це теж народжує лавра. З іншого боку, лавра як простір мислення і освіти. Ми зараз бачимо величезну проблему з освітою в середовищі церковних людей. Да? Ми бачимо величезну проблему з освітою в середовищі чернецтва, яке в тому числі претендує нібито продовжувати історію лаври.
Чому так склалося?
А можливо, це свідома політика, а можливо, так склалося, тому що сфера освіти пішла в іншу форму, да? А церква залишилася в обрядовій, да, такій позиції. Але, можливо, зараз, ну, а хто ці люди освіти чи мислення пов'язані з лаврою? Хто перший вчений наш, чи перший історик наш, чи перший новинар-медійник наш? Нестор Літописець, да? А далі ми подивимося, і Сковорода пов'язаний з Лаврою, і Петро Могила, і ми Плетенецького сьогодні згадували. А додайте сюди ще науковців ХХ століття, які зберегли Лавру. Да, от музей-заповідник буде 100 років наступного року. Це теж наука, і вона розвивалася в Лаврі, і вона має розвиватися. Можливо, не в форматі університетів, не в форматі класичних якихось закладів, а от в форматі такого атенеума, да? Місця стратегування, місця прочитування нового якихось вічних текстів.